Серійний розбивач вікон. 11 листопада поліцейські отримали кілька повідомлень про те, що невідомий у Рівному розбив вітрину у аптеці. Упродовж дня ще кілька закладів постраждали від невдалого жарту. Загалом вікна були розбиті від Пивзаводу аж до проспекту Миру. Під час чергового злочину правопорушника затримали.
Перша година ночі. Екіпаж патрульних помічає порушника комендантської години. Та не встигли поліцейські вийти з автівки, чоловік взявся за каміння, аби розбити вітрину.
101 екіпаж під час несення служби Чорновола Соборна
Ви маєте з мене зняти наручники, я встану.
помітив громадянина, який причетний до вчинення правопорушення, а саме розбивав скло в аптеці по вулиці Соборна.
Напередодні поліцейські зафіксували кілька подібних злочинів.
11 листопада близько 2:30 до поліції надійшло повідомлення 36-річної завідуючої аптеки, що на вулиці Соборній, невідомий пошкодив вікна у фармацевтичному закладі. Слідчо-оперативна група встановила, що зловмисник камінням пошкодив скло у пластикових вхідних дверях. Усередину він не заходив, тому будь-якого майна викрадено не було.
Тоді невідомого подали у розшук.
Зловмисник був високого зросту, одягнений у темну куртку із капюшоном та білі кросівки.
Та довго жартівнику чекати не довелося. Поліцейські на гарячому його зловили. Однак все, що хвилювало хулігана у той момент, це те, що...
У мене попа мерзне.
Тож поліцейські відвезли чоловіка туди, де не так холодно.
Напередодні невідомий у аналогічний спосіб пошкодив три торгові заклади. Рівнянин пояснив поліцейським, що у такий спосіб він вирішив помститися аптекам за високі ціни на ліки.
Відомо, що 31-річний чоловік раніше потрапляв у поле зору правоохоронців за вчинення адміністративних правопорушень та крадіжку. За скоєне зловмиснику може загрожувати до 5 років обмеження волі. Ілля Томашевський, новини Рівного.